У Житомирі на вулиці Михайлівській двадцятого-двадцять першого вересня відбудеться третій книжковий форум «Відсіч без бар'єрів». Цьогоріч для житомирян підготували нові заходи, каже організаторка.
Громадська організація «КримСОС» та наш літературно-меморіальний музей Володимира Короленка. Вони будуть залучати всіх перехожих, всіх бажаючих, особливо молоду аудиторію, писати листи політв'язню із Криму Богдану Зізі, який з чотирнадцятого року в полоні в Російській Федерації. І як він пише в листах, що його на цьому світі тримають саме листи. Буде ще одна цікава подія – це до нас приїздить музей в темряві, третя опівночі, які будуть проводити ціле навчання по шрифту Брайля, як облаштувати своє приміщення для незрячих людей, для людей з обмеженими можливостями.
У програмі форуму п'ятдесят подій, які будуть цікавими як дорослим, так і дітям.
Буде багато, звісно, різних атракцій. От, музеї виставляють атракції, інтерактиви. Громадська організація Creative Space буде два дні працювати, проводити багато різних майстер-класів. Буде наша обласна бібліотека для дітей та юнацтва два дні проводити також зустрічі, майстер-класи. А для дорослих просто від, від кохання до фентезі, фантастика, лірика, поезія, краєзнавство, хто там історичні, україномовні твори, жанровість різноманітна дуже.
На форум запросили понад тридцять письменників з різних міст України.
Такими популярними письменниками, які до нас приїдуть, це вже другий рік поспіль до нас приїжджає Тамара Горіха-Зерня. В цьому році вона приїжджає з новою книгою «Шептуха». До нас приїздить Тетяна Власова, відома поетка українська. До нас приїздить Дмитро Калінчук, це військовослужбовець, письменник, журналіст, презентує свою книгу «Пташник». Ну і багато інших. В цьому році в нас такий прям з'їзд письменників фентезі. От. Або у нас, мабуть, цей напрямок гарно почав розвиватися.
Завітати на книжковий форум «Відсіч без бар'єрів» можна безкоштовно двадцятого та двадцять першого вересня з десятої до дев'ятнадцятої години.